<laughs> Добрий вечір. Про маніпуляторів з багнета нації сьогодні поговоримо. Ви знаєте, мене чіпати не можна, тому що я, на відміну від інших суддів, я ніколи не буду мовчати щодо нападок в свою адресу зі сторони різних грантоосвоювачів, в тому числі і від вас. Ну, от прислали ви запит. Ви ж прекрасно знаєте, що кадрова служба суду не вправі засвідчувати відповідні копії указів президента та постанов Верховної Ради, а також надавати вам відомості про час набуття мною громадянства. Я вам розкажу, я народився 1978 року, 13 листопада в місті Вінниця. З моменту свого народження і по даний час я проживаю на території України. З 91-го року, здається, я ніколи за кордоном не був. Набув я громадянство по народженню. В зв'язку з проживанням на території України на момент набуття чинності закону України про громадянство. Ви хочете, щоб я у вас покопався, пан Філіпенко? А? Оце ваша шайка-лейка. Ці засновники. Абрамова, Акулов, Сипало, Філіпенко Сергій Веніамінович. Громадська організація Об'єднана правозахисна група «Багнет нації». Ужас. А коли ж це ви зареєструвалися? Ви ще ж совєтські. Бо якщо заходиш в Clarity проект, то там взагалі 70-й рік. А? Товариші з багнета нації. Що то не то? А коли ж це в нас товариш Філіпенко почав активно займатися общественною діяльністю? Напевно, тоді, коли його ТОВ «Олімп» збанкрутувало, яке торгувало паливом. Ой, навірно ж він трошки кинув людей. Ну, якщо збанкрутувало. Бо як це можна на торгівлі паливом збанкрутувати? А? Не знаєте? Ой, товариш Філіпенко, я, напевно, той рахуночок, на який ви збираєте гроші, Напишу звернення, щоб податкова перевірила надходження коштів на вказаний рахунок і сплату вами податків на прибуток, на доходи як фізичної особи. Правильно? Ви ж хочете все про мене знати. А я знаю про вас теж все. Не колупайтеся, як глисти в гамні, блін. Ну, це ви мені нагадуєте, як оце глисти в сраці. Щось колупаються, колупаються. Що вам з мене треба? Я ж можу діяльність кожного з вас розслідувати. Я знайду час і натхнення. Ви знаєте, що я завжди всім віддаю борги. І всі, хто мене зачіпав, всі отримують по заслугам рано чи пізно. Бо Боженька все бачить і всіх наказує. Що ви думаєте, що в Липовецькому районному суді дурачки сидять, да? І вам пришлють копії з копій, і ви виставите, скажете: тут нема підпису. Нема підпису мокрого. І це вже все. Це вже нелегітимний. Ви подумайте про свою легітимність і про законність своєї діяльності. Якісь у вас сепаратистичні настроєння. Вам не здається? Бо мені щось кажеться так, якось так. Ото привіт від Дмитра Кривенка. Він же Дмитро Липовецький. Но то, що ви мене рекламуєте, навіть моє відео розмістили на своїй сторінці, це хорошо. Люди ж поймуть, що ви... Да, бо ж то Олімп припинено, а не в стані припинення. Правда? Товариш Філіпенко? Чи поритися в гражданині Акулові? Чи в комусь другому поритися? Поритися вам? Треба воно вам? Ну, то не трогайте мене, жуліки. Бо ви спекулюєте на різних ідеях і збираєте гроші непонятно на що. Хоч одну справу виграли? Який сенс вашої діяльності? Ну, чого ви досягли за час свого існування? Скільки ви вже дурите людей якимись безумними ідеями?
Хоч один позитивний приклад вашої діяльності. Що ви зробили? Ну, скільки вже існуєте? Нагадати? У, нехороші люди. Привіт. Мені від ваших запитів фіолетово.